Всім привіт! Сьогодні буде відео про проїзд железнодорожного переїзду.
Переїзд закритий, да?
Зараз випустить. О, блін, я завжди хотів оце зняти момент, що коли він закритий, і я їду, да, блін.
І ти їдеш. Все, тихенько. Що?
Як ми бачимо по відео, що я поїхав на майже закритий шлагбаум, об'їхав його по зустрічній і таким чином проїхав железнодорожний переїзд. Питання, чи порушив я правила дорожнього руху? Більше того скажу, що порушення правил проїзду железнодорожних переїздів являється дуже серйозним порушенням і прирівнюється до водіння авто в нетрезвому стані. Розберемо цю ситуацію. Ну, давайте почнемо з того, що на железнодорожному переїзді є світлофор і є шлагбаум. Що важніше, світлофор чи шлагбаум? Насправді шлагбаум є тільки додатковою мірою стримання транспортного потоку або порушників. В першу чергу ми повинні на железнодорожному переїзді руководствуватися саме світлофором, що дуже багато водіїв ігнорують і починають рух тоді, коли ще горить червоне світло світлофора, але шлагбаум вже піднявся. Це основне порушення. Як ми бачимо з відео, що шлагбаум був наполовину закритий, але світлофор не працював. Чи дійсно це змусило мене виїхати на зустрічну смугу і так нагло, на перший погляд, проїхати железнодорожний переїзд? Не дивлячись на те, що світлофор не працював, у нас є шлагбаум, який був наполовину закритий, і по всій вероятності я должен був дочекатись, поки він повністю відкриється. Не це змусило мене проїхати цей железнодорожний переїзд. Що проїзд железнодорожних переїздів, що проїзд перехрестів, ми керуємося правилом пріоритету. Тобто знаки пріоритету, потім світлофори і регулювальник. От в даному випадку, ну, завжди, не то, що в даному випадку, завжди регулювальник має переваги над світлофором. І от в даному випадку на ЖД переїзді саме ми бачимо регулювальника. Оце людина в жовтому жилеті завжди являється на ЖД переїздах регулювальником. І цей ЖД переїзд, він специфічний тим, що регулювальники, вони йдуть назустріч водіям і піднімають шлагбаум і пропускають транспортний поток, тому що ми знаходимося в зоні бойових дій, і зупинка автівки на ЖД переїзді особливо військові, це може чревати прильотом еф пі вішки, як мінімум. Дуже часто я проїжджав цей ЖД переїзд, але не завжди в мене вдавалося його знімати. І от дуже часто регулювальник, коли бачить, що під'їжджає автівка до ЖД переїзду, навіть як коли горить червоний, він піднімає один, одну сторону шлагбаума і пропускає автівку, якщо е, він бачить, що це безпечно і потяга немає. Так що в даному випадку е, я не порушив правила дорожнього руху, е, я керувався сигналами регулювальника, який мене пропускав через ЖД переїзд. Тому, так як сигнали регулювальника мають пріоритет над світлофором, то я проїхав переїзд, не зупиняючись і при цьому нічого не порушуючи. Дякую за перегляд. Кому сподобалось відео та ви почерпнули полезну інформацію для себе, поставте, не забудьте вподобайку. Хто не підписався на канал, підписуйтесь. Будьте зі мною, я буду старатися знімати вам цікаві, нестандартні відео. І завдяки цим відео ви будете знати трішки більше про правила дорожнього руху, про свої права та обов'язки. До зустрічі!